Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі «Швидкі рецепти з любов'ю». Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами спечемо печінковий такий торт, який називається «Щедрий». Він буде у нас з трьома начинками. Одна з начинок буде твердий сир або плавлений і 4 відварених яйця, 4 зубчики часника там буде і 3 столові ложки майонезу. Друга начинка у нас буде із грибочків. Грибочки ми помили, не замочували, а помили і гарненько потрібно просушити паперовими рушничками, щоб не було зайвої вологи. І ось просушені грибочки нам потрібно порізати якомога дрібніше, пам'ятаючи, що в нас це буде начинка. Смажимо грибочки на сухій сковорідці, без олії, без нічого. І вже аж коли випарується вся рідина, тепер тільки додаємо трішечки олії і трішечки вершкового масла. Додаємо солі, сушеного чесничку, перчику, щоб була начинка смачненька. І ось тепер додаємо туди сметану. При тушковому сметані ще потрібно нам буде майонез, майонезу потрібно багатенько. І третя начинка у нас буде це смажена цибуля і морква на вершковому маслі. Так буде набагато смачніше. Цибуля обсмажується окремо, і поки вона готується, просмажиться вже майже зовсім, аж потім додаємо моркву. І коли буде готова і морква, присолюємо, приперчуємо, додаємо сушеного чесничку, і це буде така смакота. Сир натираємо на саму дрібнесеньку терочку, яка є. Нам потрібно, щоб структура була така гладенька. Яйця натираємо на крупнішу терку. Перетираємо 4 зубчики чесничку, яким методом ви там натираєте. Додаємо сіль, мелений перчик і 3 столові ложки майонезу. І все, всі начинки наші готові. І сирна, і морква із цибулькою, і грибочки. І тепер нам потрібно промити, гарно була замочена і промита печіночка. Нам потрібно її приготувати тепер. А як ми будемо готувати? Відчищаємо, де там у нас є плівки, якісь там прожилки. І ось тепер вже у нас все готове, і ми будемо перебивати на блендер. Будемо додавати сюди молочко, 300 мл молока, одна цибулинка, печіночка, 4 сирі яйця і 7-8 столових ложок борошна. А то може бути таке, що і 9. Сушений чесничок обов'язково додамо туди перець і сіль до смаку. Все перебиваємо до однорідної маси.
Все поступово. Молоко додаємо в саму останню чергу. Ось так, щоб у нас була така маса, як трішечки густіша, ніж на млинці. Переливаємо в якусь таку ємність, як мисочка, щоб нам було зручно смажити. Перед кожним смаженням таким млинцем змащуємо олією сковорідку і випікаємо при закритій кришці на не дуже великому вогні, щоб гарно просмажили, щоб не була сира печінка. І всі тепер коржі складаємо в тортик. Самий нижній слой, саму блюдо наше ми змащуємо майонезом для того, щоб ці коржі не сковзалися. І тепер перекладаємо по черзі різними начинками. Перша морква, друга у нас була сир, потім грибочки і так далі. Зробили всього по два слої, шари такі. Саме верхній шар викладаємо сир, у нас залишився, його було найбільше, сир із яйцем і з чесничком. Гарнесенько все вирівнюємо, підрівнюємо бочки, щоб було дуже гарно. Ідеально нам не потрібно. Нам потрібно, щоб було видно, що це домашній. Прикрашати можна, як ви хочете. Я поклала такі два помідорчики і трішечки петрушки. І получився гарний тортик. І в розрізі він ось.